Відповідь на питання «Порядок оскарження висновку військово-лікарської комісії» розберемо на конкретному практичному прикладі алгоритм порядок дій оскарження висновку В Л К. І так, бувають випадки, коли рішення В Л К, воно приймається незаконно, безпідставно, з деякими помилками. Розберемо приклад, коли військовослужбовець загинув, була пройдена військово-лікарська комісія, але визначена не той діагноз, не то формулювання, і у подальшому це впливає на отримання грошових виплат родиною військовослужбовців та і взагалі підтвердження факту того, що військовослужбовець приймав участь у бойових діях та загинув, захищаючи батьківщину. І так, на конкретному прикладі була проведена військово-лікарська комісія і встановлений не той діагноз та не то формулювання у висновку В Л К. Було вивчено медичні документи, витребувано з військової частини необхідні документи щодо службового розслідування, інші важливі документи та підготовлено скаргу до Центральної військово-лікарської комісії. Була підготовлена скарга, зазначені всі підстави, всі документи, всі нормативно-правові акти, які необхідно було враховувати. До скарги було долучено необхідний перелік завірених належним чином копій документів, та скарга була подана, направлена до Центральної військово-лікарської комісії. У зазначеній скарзі була прохальна частина переглянути постанову Регіональної військово-лікарської комісії Міністерства оборони України, її скасувати та визначити, що захворювання і причина смерті так пов'язана з проходженням військової служби, пов'язана із захистом батьківщини. Зазначена скарга була подана і наразі розглядається. За результатом розгляду зазначеної скарги зробимо обов'язково публікацію. І знайте, що якщо висновок військово-лікарської комісії він складається з порушення, не те формулювання, допущені порушення при проведенні військово-лікарської комісії у передбачений законом порядку можливо оскаржити висновок В Л К і домогтися законного рішення. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам подобається відео, підпишіться, будь ласка, на канал та задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.